Шість дітей з Лисичанська та 12 дітей, учасників АТО із Тернополя, повернулися з табору в місті Таураге, Литва. Такий відпочинок дітям організувала Тернопільська міська рада спільно з литовськими колегами. Наше місто уже 2 роки підтримує дружній контакт із Лисичанськом. Співпрацю розпочали бійці батальйону «Ternopil», які служили на Сході. З того часу діти з Лисичанська уже кілька разів приїжджали до нас. Цьогоріч Тернопільській міській раді вдалося кілька разів відправити дітей учасників АТО на реабілітаційний відпочинок у Литву. Таку нагоду подарували і діткам з Лисичанська.
Ми забезпечили виготовлення всіх необхідних документів, пов'язаних з візами для виїзду за кордон, забезпечили транспортування дітей до Литви, а вже сам безпосередньо перебування в місті Литві забезпечила міська рада Таураге.
У мене збулася мрія погуляти під чистим дощем у лісі і трохи пропав голос, тому вибачте, будь ласка. Хочу висловити дуже глибоку подяку міській раді Тернополя за те, що вони виділили великі кошти на те, щоб ми, діти з сірої зони, мали можливість поїхати у Литву.
Коли ми приїхали до Литви, там була дуже насичена програма, нас не полишали ні на хвилину, нам приділяли багато уваги. Ми були у багатьох містах, які я запам'ятала на все життя. Я навіть не хотіла покидати цю країну.
Ми мали змогу вдосконалити свої навички англійської мови, маючи змогу говорити англійською мовою з литовцями. Ми побачили їхню культуру, їхні традиції.
Вони жили в військовій частині. Умови прекрасні, і вода гаряча, і холодна, і тепла протягом всієї доби. І харчування для дітей було забезпечено і продумано. Програма насичена, тому що діти мали можливість відвідати те, чого у нас на цій стороні східній я ніколи не бачила, етнокультурний табір. І наші діти поділилися на групи і вивчали і культуру литовську, і виготовляли сувеніри литовські разом з дітьми.
Окрім цього, учасники табору грали у пейнтбол, проходили майстер-клас із танців, брали участь у флешмобах. На закриття табору діти з України прийшли у вишиванках.